Доброго всім дня. Мене звуть Альона. Мої підписники мене знають, але може, я не знаю, докуди дойде це відео. Хочу розповісти вам про свій невроз. Це буде в нас частина перша. Офіційно стало відомо про мій невроз. В общем, офіційно він до мене прийшов. Ну, як офіційно, це вже через лікарню. Коли мені було 14 років, після смерті тата. Тато у мене помер у 2006 році. 5 березня. 5 чи 6 березня, я вже не пам'ятаю. Прикиньте, скільки вже років пройшло. 5 березня. Ні, 6 березня. 6, тому що 7 ми його ховали, і тому по сей день я 8 березня взагалі не сприймаю як свято. Тому що це для мене траурний день. І ось після того почалися всі прелісті мого неврозу. Я знаю, що ця тема дуже актуальна, тому що особливо наразі. Дуже шкода, що коли в мене це все почалося, у мене не було гаджетів, у мене не було інтернету, щоб я могла проживати це не сама. Тому що всі з мене насміхалися, мої рідні, не розуміли мене, як це. І це дуже боляче, дуже боляче це все проходить через, ну, самі, скажімо так, через ці всі страхи. Ось. Але я розумію, що він у мене почався раніше, вже так переосмислити все своє життя. Я розумію, що це в мене почалось десь, може, років за 5 до смерті тата. У мене кожного вечора болів живіт, і мама давала мені чомусь активірований уголь, при этом не водивши мене в лікарню, чому в мене болів кожного вечора живіт. Ну, тобто явно він болів не день, не два, не три, а кожного вечора ось якось так. Потім прийшов момент, коли, мабуть, я там знайшла, може, якихось друзів, але я так погано це пам'ятаю. Я забула про свій живіт. І ось 14 років воно мене ламануло з більшою силою. Я стала задихатися.
Тата не стало в березні, і це якраз припало десь також на серпень, до речі, коли обостряються всі хронічні болячки і так далі. Я почала задихатися. Задихалася так, ну, не знаю, може, з тиждень, тобі ж, якби, не дай Бог, моя дитина так, да, я б одразу побігла до лікарні. Але мене проморежили ще неділю вдома, я нічого не їла, я тупо задихалася. Я ж кажу, мене відливали святою водою, мені давали протиалергічні пігулки, бо думали, що серпень, цвіте амброзія, і це все на амброзію. Ось, визивали вже навіть скору. Скора колола мені гарячі уколи, тому що також думала, що в мене алергія. І, ну, я так це все пам'ятаю, знаєте, якби то це зі мною так от вчора произошло. І вже, побачивши, може, вже маму хтось натюкав, що ми поїхали спустя десь 2 тижні, можливо, десь так, точно не пам'ятаю, в дитячу лікарню Васильівську. І коли ми приїхали в приймальне відділення, і там був невропатолог. Тобто, ну, симптоми задихання, да? Тобто там, походу, був алерголог, або як він там називається, я не знаю. І невропатолог, який щось там поробив зі мною якісь маніпуляції, за живіт потрогав, все тому подобне. І сказав, що яка ж в неї алергія, в неї неврастенія. Ось, це перший такий був діагноз у мене. Полежала я в лікарні, нічим мене особо таким, ну, типа, не кололи вообще, просто оздоровчі всякі там масажі, електрофорези, настойки на травах. Запрещали там взагалі, у мене тоді був маленький Сіменс такий, от, знаєте, ну, типа чорно-білий. Ну, але діти інші ходили там телебачення дивитись, все, але мені не можна було, типа, нельзя було роздражати мою психологічну цю систему. Нервову, точніше. Ось. Мене виписали, я далі продовжила своє життя, але ж я зрозуміла вже на той момент, що я стала дуже мнительною. От. Десь комусь плохо, мені плохо, десь хтось щось, я це все через себе перепускаю. І відносини такі в мене були не дуже скажімо так, комфортні ні не з хлопцем, не з рідними на той момент. Я проживала з мамою. Тобто всім було по барабану. І все, що зі мною происходило, я проживала сама. Плакала, бігала на могилку до тата, плакала. Ось. І ось так собі жила, постійно ругаючися з мамою, і це все через себе пропускати. І зараз я можу сказати, пішло воно там все, да, то раніше, ще й в такому возрасті, я приймала все це дуже близько до душі. Ось. Ну і так, в принципі, роки з два нічого мене не турбувало, в принципі. В 16 знову шарахнуло головокружіння. Спочатку я подумала, що, можливо, ми ходили на річку купатися, я якось вдарилась. Але пролежавши тиждень, другий з головокружінням, ми поїхали знову в лікарню, знову в Василівську. І знову це невралгія. <clears throat> Знову мене поклали в лікарню. Знову я там пролежала, вилікували це моє головокружіння. І знаєте, з кожним разом, коли у мене от, мені мій організм, да, це психосоматика, от, коли кожного разу мій організм видавав якийсь новий симптом, я просто, ну, у мене був дикий страх. Будь-то що б воно було, це був дичайший страх. І так як зараз багатьом своїм знайомим я, як сказати, допомогла, і вони читають багато інформації, що це нормально, так реагує нервова система. Або це нормально, коли в тебе там щось десь заболіло, кольнуло, перднуло, вибачте мене за вираження. Я раніше так це не сприймала. От десь щось кольнуло, все, біда, трагедія. Ну, тут така, мене не навчили сприймати це, зі мною не розмовляли. І воно все пішло, знаєте, як сніжний шар, бо я була сама, сама в юному віці, і нікому діла до цього не було. А сестра моя середня ще й, <laughs> як сказати, прикалувалась: піди випий валер'яночки, коли я там психувала або ще щось. Ну, представте, мені 16, да, 17, гормони буяють, як я це все сприймала. Ну, жахливо сприймала.
І потім, от після того, як мене виписали вже з лікарні в 16 років, цей невроз почав ставатися, ці психосоматичні прояви постійно кожні 2 роки. Кожні 2 роки. І вже я не лягала в лікарню однозначно. Я ходила до нашого сімейного врача, який прописував мені постійно куча різних ліків, різних уколів по типу пірацетама, там, розширять сосуди і так далі, і тому подобне. Я, от, знаєте, така була, як загнаний звірок, воно нічого не проходить. Симптоматика, яка була на початку, ось до того моменту, поки я вже не народила в 24 роки, і коли сину не стукнуло 2. Тоді вже в мене зовсім інша появилася психосоматика. А до цього завжди були прояви задишка, панічні атаки, понятно, і головокружіння. Ось з 14 років по 24, це 10 років, у мене були ось от такі от симптоми. Одні й ті самі, і ніяких більше. Взагалі ніяких більше. Ось. І ось так, до 24 років я мурижилась. Не до 24, до 23, кожні 2 роки со мною происходила оця ж вся, ну, хірячили мене ці психосоматичні прояви. Я вже розуміла, що це вони. Але мені ніхто не пояснив на той момент, що потрібно було мене одразу відправити до невропатолога, ну, типа, лічащому моєму врачу, да, там, ну, нашому обичному, да, як він там називається зараз правильно, ну, сімейний лікар, да, він повинен був одразу мене відправити до невропатолога. Ну, чомусь всі ці роки вона мене лікувала, типу, і говорила про те, що це в мене хронічне. Ну, я вже зрозуміла, що це в мене хронічне, ось. Було дуже тяжко з цим жити. Я дуже багато факторів лякалася. Я навіть не могла в машині проїхати. Ну, там, з чоловіком, да? У мене німіли руки, німіли ноги, я задихалася, боялася кудись вийти. І це так в мене там місяці два воно все. А потім поступово відпускало. Я і в церкву їздила, і до бабки їздила. Це перший і останній раз. Що я ще робила? Молилася. Ну, що я тільки не робила. Трави пила різні. Ось.
Да. А потім я завагітніла в 23 роки. Дуже переживала, як це все буде, тому що у мене страх хвороб взагалі. І от особливо ще як малий боліє, я вже якось зараз починаю себе трохи, ну, страх у мене такий, як хтось хворіє, або навіть я. От, ну, от так от. Це моя історія, це я, і я знаю, що таких людей дуже багато. І ось я завагітніла, у мене була тяжка вагітність. Всю вагітність у мене була угроза переривання, тонус матки. І, коротше, я сиділа на гормонах і вплоть до того, що взагалі, типу, лікарі нічого не дозволяли робити. Хотіли мене класти, але я писала завжди відмову, типу, що я буду вдома, мені вдома легше. Ну, на що вони відпускали з тим, що я буду нічого не робити, типу, і прийматиму ліки. Ось, ну, слава Богу, я виносила сина, родила, і слава Богу. Хоча теж були проблеми з резусом, бо в чоловіка плюс, а в мене мінус, і в нас обидва перві. І, типу, що із-за цього ще могло статися. Ну, коротше, а тонус із-за того, що я нервувала. Ну, і так куча всяких різних цих моментів. На світло вимкнули. Тому, дорогі любі, другу частину відео про невроз я загружу трішечки пізніше.